Всім привіт! Мене звати Таня і це A Little Bored – подкаст для батьків. Сьогоднішня тема, думаю, буде найбільш актуальною для батьків малюків від нуля до дванадцяти місяців. Але якщо ваша дитинка трохи старша, то, я думаю, ви все одно можете використовувати поради з цього випуску. Плюс скоро вийде його друга частина для старших діток. Сьогоднішня тема – це як і про що розмовляти з малюком. Так, ви, мабуть, всі чули, що малюку потрібно постійно читати та розмовляти з ним. Для того, щоб у дитини був гарний словниковий запас, вам потрібно багато, наголошую, реально багато розмовляти з дитиною. Але багато це скільки? Ви от колись цікавилися цим запитанням? Так от, згідно досліджень, це двадцять одна тисяча слів в день. Я коли це побачила, то, ну, м'яко кажучи, була в шоці. No way, ми стільки ніколи не говоримо вдома. По-перше, не завжди малюк хоче слухати. Інколи він хоче гратися, хникати або чимось своїми справами займатися, але не слухати мене, що я маю там йому сказати. По-друге, маю зізнатися, в мене в самої, на жаль, не такий великий словниковий запас. Да, і читати в школі я не дуже любила, тому спочатку й гадки не мала, про що говорити з малюком. Якщо ви так само розгублені, як і я, то, сподіваюся, мої ідеї вам хоч трошки допоможуть. Я зараз постійно намагаюся розмовляти з малюком. Навіть о шостій ранку, як тільки він прокидається, і да, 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 мені це дається дуже нелегко, бо найменше, що я хочу робити першим ділом о шостій ранку, так це розмовляти. Але я завжди вітаюся з ним спочатку, запитую, як йому спалося, розповідаю, що в нього сьогодні буде на сніданок, що ми підемо на вуличку, яку книжечку сьогодні будемо читати і таке подібне. Кажу йому різні компліменти, наприклад, «Вау, ти вже так гарно тримаєш голову», або сидиш, або повзаєш, ну, таке різне. Дуже важливим є те, щоб говорили з малюком саме ви. Не просто ви там включили якесь аудіо і на малюк слухає. Ні, так воно не працює. Дитина має знати, що ви з нею розмовляєте. У вас має бути eye contact, ви маєте дивитися в очки, ви маєте доносити свої ідеї. Також ви не сподівайтеся, що ви з кимось там іншим розмовляєте, а ваша дитинка просто підслухає і запам'ятає слова. Ні, воно так не працює. Також дуже важливо читати дитинці. Поки вона маленька, взагалі, от неважливо, що ви читаєте. Ви можете читати її журнали, газети, якісь книжки, які ви любите читати. Абсолютно неважливо. Просто, щоб ви постійно це робили. Ми робили це, коли він там їв, наприклад. І взагалі От поки він був маленький, було доволі просто йому читати. Він сидів на місці, я могла йому щось розказувати, читати от до п'яти-шести місяців, поки він не почав там активно суперрухатися, з цим проблем якби було набагато менше. В нашому випадку ми почали читати Гаррі Поттер і, не знаю, подобається йому, не подобається, я якби читаю. <laughs> Але от зараз в нас, коли справа доходить до читання, то малюк більше якби намагається з'їсти книжку, аніж дати мені її прочитати йому. Тому якби зараз у нас більше виходить розмовляти, йому зараз шість, вже сім місяців. Я йому розказую, чим ми займаємося, що ми робимо. І якраз тут я б хотіла поділитися декількома ідеями, про що можна говорити з малюком. Ну, сподіваюся, <laughs> це вам допоможе. Я, наприклад, постійно описую його одяг і мій. Кажу, наприклад, Павлуся, мені дуже подобається твоя кофточка, на ній такі гарні машинки, ось ця особливо цікава машинка, велика, червоного кольору. На моїй кофточці намальовані квіточки, тобі подобається? Ну, якби це такий вам приклад. Також показую і масажую його ручки та пальчики, називаю кожний пальчик і розказую, що в нього п'ять пальчиків на кожній руці, це права ручка, ну таке інше. Також можна знайти дуже багато класних таких пальчикових віршиків. В інтернеті, думаю, просто можна загуглити, от їх також треба читати, поки ви масажуєте йому ручки. Мені дуже подобається оцей віршик. Ми починаємо з мізинчика і говоримо: цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і від того потовстів. Не знаю чого, але мені просто ну дуже подобається цей віршик. Він мені такий смішний. <laughs> Також ми вдома часто дивимося у вікно. Він взагалі дуже любить дивитися в вікно. Я йому розказую, яка сьогодні погода, чи я бачу людей, описую прохожих, говоримо про кольори, квіти, дерева, яких тваринок чи пташок ми бачимо. Також, коли ми гуляємо на вулиці, ми також розмовляємо. Я кажу йому, наприклад, подивись на ту пташку, вона, мабуть, голодна і шукає їжу. Сьогодні дуже гарна погода, тепло на вулиці, мені дуже подобається така погода. Ну, таке різне. Це вам просто декілька ідей. Розмовляємо, коли міняємо підгузок. Це моє улюблене, того що зараз от в шість-сім місяців стало взагалі неможливо його зловити. Він як черв'ячок просто перевертається і намагається кудись уйти, щоб лише я його не вдягала, не міняла підгузок. Але коли ви міняєте підгузок, це класний момент, вчіть йому протилежним значенням. Я, наприклад, міняю підгузок, я кажу, я міняю твій мокрий підгузок на сухий, я міняю твій старий підгузок на новий, Я знімаю твій одяг, я одягаю, кладу тебе на стіл, піднімаю, ну і таке різне. Ми також дуже любимо говорити перед дзеркалом. Він прям, якби я йому описую його частини тіла, йому подобається, він посміхається. Перед дзеркалом, я думаю, взагалі всі діти полюбляють. Також важливо з дитиною вести діалог, не просто розмовляти до неї, задавати питання і чекати відповіді. Я знаю, це звучить по-дурному, що ви чекаєте відповіді, але ви здивуєтесь, якщо ви дитині щось скажете і просто трошечки дасте їй час відповісти, вона обов'язково почне там агу казати або бла-бла-бла, що вони там <laughs> говорять. Але, да, щоб вона знала, що ви її щось запитуєте. Ще приклади на вулиці, про що ми ще говоримо. Я кажу йому, я бачу пташку, подивись на це велике дерево. О, це така швидка машина поїхала. Я використовую прості слова, такі як там літачок, машина, дерево, білочка, щось такого. Також я запитую його і даю декілька варіантів. Я кажу, ти хочеш ти додому чи в парк? Ти хочеш погратися з машинкою чи зайчиком? Доволі часто я йому показую, там, ти хочеш цю машинку чи цю машинку. Ну, якби так важливо, щоб у вас виробилась така звичка. Потім це вже не буде так важко розмовляти з малюком. З шести місяців ми почали більше розглядати книжки, аніж читати їх. Мені тут повезло купити великі мельбухи, я сподіваюся, правильно вимовила це слово, в іншої української мами. От їх ми зараз і розглядаємо, і обговорюємо картинки. Це дуже прикольно, мені дуже подобається, бо там якби немає тексту, і ти сам придумуєш історії, і багато чого можна розглядати, багато про що можна говорити. Головне в цьому випадку читати щодня. Навіть якщо у вас є п'ять-десять хвилин, читайте. Це не є секретом, що читання – це найкращий спосіб вивчити нові слова і збагатити свій словниковий запас. От скільки ми живемо в Канаді, я думала, що вже непогано знаю англійську мову. Мені вистачає мого словникового запасу на роботі, а також спілкуватися з людьми, наприклад, або вирішувати якісь свої повсякденні питання. Але вся моя впевненість зникла, коли прийшов час читати малому дитячі книжки англійською. Тут я зрозуміла, що багато слів просто не знаю або не використовую. Доволі часто слова, які ми зустрічали в книжці, були доволі незвичними, такими, якими я ніколи їх тут не чула, їх ніхто ніколи тут не вживає. Але це дуже прикольно, це дуже класно, бо якби не ці книжки, малюк би, наприклад, від мене ніде їх би і не почув би. На вулиці, мабуть, би також. І отак от у нього накопичується словниковий запас. А так тепер і я навіть буду знати їх, і навіть підтягну свою мову. Кругом просто купа позитиву. Тому, якщо хочете вивчити англійську, починайте разом зі своїми малечами, читайте книжки, читайте абетки і вірші.
Також ще кажуть, що важливо імітувати малечу. Всім відомо, що дитина повторює вас, да, імітує певні звуки, які вона чує від батьків. Але так само важливо, щоб і ви відповідали на її гукання або лепет, або як це ще називається. Дослідження показують, що якщо батьки відповідають на малечин лепет, гукання, то є більше шанс, що в дитини буде більше словниковий запас. Тобто вам потрібно імітувати те, що говорить дитина. Наприклад, дитина каже «ба-ба-ба-ба», ви відповідаєте «ба-ба-ба-ба». Також можна ще замінювати цей дитячий лепет на реальні слова. От, наприклад, якщо дитина каже «ба», то ви можете сказати «да, ба, бабуся». Або якщо англійською, то, наприклад, замінити це на «бол». Або також можна відповідати реченнями. Якщо дитинка каже, наприклад, «ба», то ви можете сказати «так, так, зараз будемо дзвонити бабусі». Тут справа в звичці, дійсно. Для мене було просто важливим звикнути весь час розмовляти, весь час щось бубоніти, щось розповідати малому, говорити реально про все на світі. Як правильно розмовляти з малюком? Ну от багато хто з нас використовує дитячий голос. Знаєте, от замінює слова. Наприклад, замість собаки говорить гава. І мені було дуже цікаво дізнатися, чи це правильно робити, чи неправильно, чи краще розмовляти так, як, ну, просто дорослим голосом, так як ми всі розмовляємо, чи все ж таки вживати оцю дитячу мову. Знаєте, як це baby talk називається. І от кажуть, що важливо перші вісімнадцять місяців розмовляти з малюком дитячою мовою, так як протяжливо, наче співаєте. Згідно досліджень, baby talk допомагає дитині краще розпізнавати слова. По-перше, коли ви починаєте так з нею розмовляти, якби приспівуючи, ви привертаєте її увагу, вона краще розпізнає слова і запам'ятовує їх. І от вони зразу знають, що ви розмовляєте з ними. Окрім цього, дітям набагато більше подобається, коли ви з ними так розмовляєте, саме дитячою мовою. І це зовсім не означає, що ви маєте говорити якийсь нонсенс. Просто розмовляйте нормальними словами, але так іначе, як ви співаєте. Ну, думаю, про це і так не потрібно говорити. У всіх виходить це і так натурально, коли ви бачите маленьку дитинку, вам хочеться якось змінити голос і так трошечки якби почати співати. Ой, який мій хорошенький, мій маленький. Якось так, я думаю. Окрім читання та розмов, ще також можна, ну, реально співати. У мене жахливий голос і зовсім немає слуху, але я все одно інколи мучаю нашу дитину і співаю їй. І зрозуміло, що всі дуже зайняті, всі знають, що соціальні мережі самі себе не перевірять. Але варто відкласти телефон і намагатися все ж таки розмовляти з дитиною якомога більше. Ми не розмовляємо весь час, але ми стараємося, бо ми розуміємо, що це має безпосередній вплив на його майбутнє, це впливає на його мозок та IQ. І на даному етапі я розумію, що це, мабуть, найменше, що ми можемо для нього зробити зараз. Просто розмовляти. І було б чудово, аби батьки, які слухають цей подкаст, могли б поділитися своїми ідеями, про що ви розмовляєте з малюками. Можливо, заходьте до нас на інстаграм та розказуйте свої історії. Ось так. Як завжди, сподіваюся, цей випуск вам сподобався та стане корисним. Все, всім пока!